Okay, let's go.
Вітаю всіх! До вашої уваги нова історія. Приємного перегляду! Ще в навчальному центрі під час маскування Віктор, тоді ще просто Вітя, так вдало сховався на старому розлогому дубі, що його шукали дві години. Коли нарешті знайшли, він, сонний, виглядав з-поміж гілок, як справжній ведмедик. Почувши: "А ось і наш Вініпух". Він на радощах почав спускатись, але, як у мультфільмі, не розрахував і перечепився, впавши прямо в калюжу бруду. Посміявся весь взвод, а позивний причепився. Але це був не єдиний привід. Віктор мав неймовірну пристрасть до солодкого, особливо до згущеного молока та меду. Деякі побратими навіть жартували, що він міг би винюхати банку згущенки за кілометр. І сьогодні ця його надздібність зіграла з ним злий жарт. Дякую за перегляд першої частини розповіді. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження історії. Та поділіться цією розповіддю з друзями, саме цікаве попереду. Далі буде.